Четверта хвиля мобілізації триває, однак її результати не надто втішні.
Причини такої низької явки також невисока.
Зокрема, найгірша ситуація в об'єднаному Хустсько-Міжгірському військовому комісаріаті.
Відразу появилось багато.
У зв'язку з цим голова Закарпатської ОДА разом з обласним військовим комісаром зібрали нараду з головами сільських рад, а також керівниками установ, підприємств та організацій.
На Хустський район тринадцять всього. Ну, відомість переді мною. На Хустський район покладено завдання по формуванню, комплектуванню двадцять сьомого прикордонного загону, це тринадцять військовозобов'язаних, з них чотири офіцери запасу, і двісті тридцять третього загальновійськового полігону, двадцять один військовозобов'язаний солдат-сержант.
Однак ці завдання поки що так і не виконані. Причин цьому кілька.
Ну, згідно наряду було передбачено,
Близько сімдесят відсотків населення працює за межами районів. Не є таємницею і те, що чимало людей ухиляються і навіть переховуються від призову різними методами.
Четверта хвиля мобілізації.
Не надто допомагають у цьому питанні голови сільських рад та керівники установ, підприємств та організацій.
Будь ласка, сідайте. Так сталося, що на його долю, можуть але розумієте, е, мені ще каже, що керівник підприємства, який не хоче отримати повістки, кожен.
Та найбільше, каже голова ОДА, вразив той факт, що не вдається навіть мобілізувати лікарів.
Я прийшов до вас, я звідси пішов, ви мене делегували, я був той голова ради. Як я сьогодні пояснити, що в нас немає лікаря, наприклад, в Хустському районі, в поліклініці Хустської, що у нас всі лікарі непригодні? Як пояснити?
Посади, яку займають, мінімальна кількість грошового забезпечення із краю, який на полігоні двісті тридцять третьому полігоні прибули на сьогоднішній день, і ми виконали ті завдання, які перед нами.
Виступаючи перед присутніми, обласний військовий комісар вкотре нагадав, для чого потрібна четверта хвиля мобілізації. Головне її завдання – ротація. Потрібно замінити військових, які вже майже рік борються за територіальну цілісність країни.
Керівники установ і сільських.
Із Хустського району ми призвали за перший етап сто сорок дев'ять чоловік, із них двадцять вісім офіцерів. От цю цифру нам треба буде тепер знайти тих людей, які замінять тих, хто піде виконувати завдання за призначенням. І основна момент був в тому, що ми взяли тільки один і три десятих відсотка від тої кількості людей, яка знаходиться на обліку. один і три десятих відсотка від загальної кількості. Розумієте, ми навіть до двох відсотків не дійшли. В тому чи іншому населеному пункті людини, котра би хотіла на сьогоднішній день себе ту стоячу посаду, і остався один воєнком і слідуючі три працівники.
Час для покращення результатів ще є, тож військовий комісаріат продовжить роз'яснювальну роботу серед населення та сподівається на підтримку органів місцевого самоврядування і керівників підприємств, установ та організацій.
Добровольці.
Справи про ухилення передаватимуться до правоохоронних органів.
да. Із них чотири офіцери.